Роз козаку похід вибирався, вороного коня у біля нього стояла замаруся, він словами її розважав і не плач, не журися, Марусе. Я з кривавого бою повернусь, як не прийме сира, я земленіка, то назад я до тебе повернусь. Раз дівчина в садочку гуляла, сумна вістка до неї прийшла її хлопця на світі і немає, тільки в полі могила сумна, тільки в полі чорні єсть могила, стоїть похиленим крестом. а той хреб березо висілився і прибрав. Зелене вінком, а той хрест березо висілився і прибраний зелене.